Великі зміни – допомогти на дорозі, підвести додому у нічний час та дотягти заглухлий автомобіль. Такими повідомленнями рясніють соціальні мережі. Усі ці історії черкащан про даївців. ВІККівці вирішили самі пересвідчитися у цьому. Разом із патрульною службою вирушили на нічне патрулювання. Про результати Ірина Головка розкаже.
Десята вечора. Місто, як на диво, спокійне. Патрульні пояснюють, попереду робочий день, та раз на раз не приходиться.
В минулому чергуванні допомагали в чотири часа ранку. Людина їхала по бульвару Шевченка, людина стояла на аварійці, дідушка сімдесят років, машина заглохла. Дали допомогу, отбуксирували його додому.
Підмогу на дорозі, розповідають патрульні, надають давно, а не лише тоді, коли почали говорити про нову поліцію.
Воно і раніше так було. Просто це так не висвітлювали, як зараз.
В засобах масової інформації.
Патрулюють місто дванадцятигодинні зміни. Денні чергування здебільшого це реагування на порушників правил дорожнього руху, розповідають інспектори. В нічний час не обходиться без п'янок, бійок та скандалів.
Сім'я, сімейне подружжя, пара не могли між собою розібратися. На підпитку обоє були. Дружина хотіла сокирою зарубати чоловіка. Приїхали, помирили.
Без зброї патрульні не заступають на чергування, тож говоримо про її легалізацію.
У нас люди ще до цього не готові. Це так же само, як людина кидається із сокирою, а так вона вже не буде кидатися, буде вже стріляти.
Аварійна зупинка у недозволеному місці, голосна музика та ключі у машині. Дорогою знаходимо авто без господарів. Неподалік нетвереза компанія від легковика відхрещується, та ненадовго.
Придивіть, будь ласка, транспортний засіб.
Сейчас он подойдет, говорю.
Ну, чекаю.
Чекайте, хоть до утра.
Підходить власник В'ячеслав, даївцям пояснює.
Бензин протікає з бензо, там, з бензонасоса.
Людини зламався транспортний засіб, зараз відбуксуємо до місця його стоянки, щоб завтра людина відремонтувала свій транспортний засіб.
Поки патрульні перевіряють документи, цікавимося нічними пригодами В'ячеслава.
Бензин почав вонять, я ж говорю. Потому я встановив машину, протікає бензин. Зараз заведу, побачите.
А де ж ви тут стали біля над світлофором? Не можна туди.
Я знаю, що не можна.
А що ж так?
Я знаю. Так а що, мені їхати далі, щоб загорілась машина?
А музика тут лунала, ви як залишили?
Ну, музика постійно так і грає.
Легковика патрульні готові відтягти до місця призначення. В'ячеслав зізнається, не очікував.
Не так просто, щоб так від гаїшників, щоб хтось допомагав.
Вчинок патрульних споглядають місцеві, підходять, розпитують.
Смотрим такой поступок, конечно, м- нашей полиции, это достойно уважения, да?
Вообще тупо не ожидали, что наши гаишники могут
Да. Такое вообще могут делать. Смотрим и удивляемся тому, что такое вообще происходит.
пиар может какой-то.
Та й самі патрульні зізнаються, на їхню ініціативу допомогти водії зазвичай реагують подивом. Сподіваються, так поки що. Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.